Поки інтернетом і соцмережами ширяться чутки, на чиїй дачі вкладають бруківку з вулиці Збаразької, сама бруківка чекає кращих часів на території комунальних підприємств. Зараз тривають ремонтні роботи на відрізку дороги від повороту з вулиці Лозовецької до ресторану «Старий Млин». Комунальники кажуть, бруківку знімають, але вкладати тут знову не будуть. Натомість постелять на збаразький асфальт. Бруківку ж тим часом відвозять на склад і обліковують. На власні очі переконались, гори цієї ж бруківки стоять на подвір'ї комунального підприємства «Міськшляхрембуд». Це, за словами комунальників, з двох ремонтованих ділянок – із підзалізничного моста і теперішня з вулиці Збаразька. Та це не все.
Ще такі, які зупинки, які облаштовані, вони показують, що дійсно це є.
За словами Олега Вітика, ще близько двох десятків вантажівок відвезли бруківку на територію комунального підприємства «МШЕД». Комунальники розповідають, бруківку на Збаразькій вкладали у 40-х роках минулого століття. Вона колота різних розмірів і встановлювати її повторно – величезні витрати для міста. Бруківку колись викладали як мозаїку, бо кожна була пронумерована.
Якщо вона має виїмку, наприклад, еліпсну, значить друга має мати повторити її профіль. І колота бруківка, вона так і складалася, потім, коли вона завозилася, як колись на фірах привозили, так вона і викладалася потім тим самим профілем по розмірах, вірніше, відповідно до позначення від першого до останнього, перший, другий, третій, так вона одна за одною повинна була йти.
Бруківку розібрали, а розмір її дуже різний. Ширина від 2 до 25 сантиметрів, товщина також від 4 до 24 сантиметрів.
З неї зробити товарний вигляд і вложити, так як ми їздили в відрядження до Львова і дивилися. Там стандартна бруківка, вона відторцована на відповідних станках з алмазними кругами, вона має всі розміри 10 на 10. Тому і вона так може бути. Якщо б тут в нас було вільного часу і коштів для того, щоб поставити відповідну бригаду і перебрати всю бруківку, відторцувати її, і зробити з неї кондиційну бруківку, ми могли б її навіть хоч після завершення цих робіт влаштовувати. А так потрібно, просто зараз, розумієте, великі матеріальні і трудові ресурси потрібно затратити для того, щоб просто довести її до кондиції.
Комунальники практикують встановлювати повторно цю бруківку у заїзних кишенях на зупинках громадського транспорту. До прикладу, на зупинці «Медичний університет» на Руській дорогу обладнали ще у 90-х роках. Комунальники кажуть, докладені зусилля були виправдані. Дорога тут добра і досі. Бруківка на зупинці допомагає уникнути утворення ям і напливів на асфальті. У міськраді ж кажуть, обов'язково розглянуть усі пропозиції тернополян, як доцільно використати бруківку.
Якщо тернополяни мають якісь пропозиції щодо використання цієї бруківки, будь ласка, звертайтеся, ми будемо розглядати ваші звернення і, можливо, саме за вашим зверненням буде використана ця бруківка.